Минув час з моменту аварії. Я ретельно обстежив вас. Отож, маю добру новину. Ви живий і можете ходити. <clears throat> У вашому випадку небагатьом вдається вижити. Вам добряче пощастило. Але є погана новина. У вашому хребті крихітна тріщина і пошкоджений нерв. Я категорично проти хірургічного втручання, оскільки існує ймовірність повної паралізації. Я поясню. Через пошкодження цього нерва у вас паралізовано м'язи обличчя в двох місцях. Ось тут і тут. Це означає, що ви будете посміхатися решту свого життя.
Круто.
Це ви.
Радий бачити.
Ви. Як ви? Ви зруйнували моє життя.
Вибачте, зрозумійте, я не винен.
Винні в цьому ви. І як ви ще можете посміхатися зараз?
Слухайте, я не...
Поїхали!
Гей! Гей! Сумка! Ваша сумка! Таксі! За тим таксі, як у кіно. Ні, я серйозно, за цією машиною, будь ласка.
А, я зрозумів, це прикол такий.
Ні, я не жартую. У мене лице паралізоване. Це не посмішка.
А, вшарив! Це прихована камера, так?
Ні, ні.
Так! А я бачу з машиною щось не так. Окей, вдамо, ніби нічого не було. То куди накажете, сер? <laughs> Ні, чувак, класно, круто. Я знав, що сьогодні буде класний день. А де знімальна група?
Ти там, чувак? А ти типу не шариш, чого я хочу. Братан, вона там? Бро, ти крапель не доганяєш, з ким базариш. Це стосується конкретно мене і конкретно. Вона там, я знаю. Вона мене попустила перед кентами. Тоді хай вийде з клубу. Поклич її. Мала, слухай, ти де? Я за тобою зараз приїду. Скажи, де ти? Ні, не буду. Скажи дякую, що ти ще. Братан, дай їй слухавку. Куди я зараз не на колесах? Який автобус? Ти що, бахнувся? Бро, я передзвоню. Чувак, що смішного?
Невже знову?
Чого шкіришся? Я питаю, чого ржеш?
Я не ржу.
Я тобі клоун?
Як же я втомився. Це не посмішка. У мене лице паралізоване. Хочеш побачити, як я посміхаюся? Ось так. А це вже не посміхаюся. Бачиш? Посміхаюся, не посміхаюся. Посміхаюся, не посміхаюся. Шарив!
Так, хто там?
Я приніс вашу сумку.
Веселі брата частина стали, можливо, ще якимись піснями, але, як правило.
Гаразд, я тоді залишу сумку біля дверей і піду геть.
Дайте сюди.
Я хотів би вибачитися за аварію. Я почуваюся таким...
Ви уявлення не маєте. Чорт.
Ні, тільки не знову.
Я була так близько до мрії, а зараз. Зараз мені потрібна хустинка.
У вас в сумці є одна.
Що? Ви порпались у моїй сумці?
Щоб дізнатися вашу адресу, заспокойтесь.
Я спокійна! І припиніть шкіритись!
Я не можу.
Просто йдіть! Просто йдіть звідси!
Добре, добре, я вже йду.
Досить шкіритись!
Я дійсно не можу. У мене нерв в спині пошкоджено. І я тепер посміхатимусь вічно. Мені дійсно шкода за вашу мрію. Добре, добре, я вже йду. Тільки, будь ласка, не плачте.
Я не плачу. Стривайно.
Замкнулися двері?
Так.
Я викличу слюсаря.
У вас теж пошкоджений нерв?
І потім мене звільнили. На щастя, знайшов роботу. Але з цією посмішкою я і там не можу з'явитись.
Ким ви працюєте?
Помічник директора бюро поховань.
І що ви робите?
Втішаю близьких небіжчика.
Вау, яка іронія.
<laughs> Хе-хе, так. Іронія. Не плачте.
Я не плачу. Це після аварії. Пошкоджений нерв. Щось сталося з моїми слізними каналами, знаєте, такі канальці для сліз. Щоразу, коли я відчуваю якісь емоції, сум чи радість, я плачу. Я була ведучою новин. Цікаво, що відчуваєш, коли хочеш плакати, а можеш тільки, тільки посміхатись.
Можливо, в це важко повірити. Але зараз я дійсно посміхаюсь.